EMTOP не перестає дивувати. Цей халявний набір розлетівся, як гарячі пиріжки. Появилась новинка п'ять в одному. Що сюди додали, зараз ми побачимо. Що нам тут пропонують? Перфоратор, шуруповерт, гайковерт, ліхтарик, болгарка і все це сумки на колесах. Зараз будемо дивитись. Нічого собі, воно вже зразу в сумку запаковано. Розпаковка чек. Ич. Ну, скажу я вам перше враження, не смердить дешевим таким дешманським пластиком. І сумка зроблена, ну, як на мене, якісно. Так, покажу, що у задній частині є ручка. Дуже схожа на кравчучку. Знаєте, такі кравчучки були. Сусід каже, позич мені інструмент. Ти береш цілу сумку і все. І поїхав. Так, дивимося, як вони цікаво туди все насипали. Тако насипів насипали, чи якось все акуратно лежить. До речі, сумка має металевий каркас. Що ми маємо за цей цінник? Гайковерт крутним моментом чотириста сорок ньютонометрів, на відкручування п'ятсот п'ятдесят ньютонометрів. Ну і, звичайно, до гайковерта три ударні головки, це є дев'ятнадцять, двадцять один і сімнадцять. Болгарка, яку я вже тестував, кому цікаво, є на YouTube каналі, переходьте, дивіться. Ну і вражає це, що в попередньому наборі було десять дисків, тут вже двадцять п'ять дисків по металу. Диски хороші, я їх також тестував. Є перфоратор в комплекті. Перфоратор, до речі, чотирьохрежимний. До перфоратора бори шість, вісім, десять. І така невеличка піка. Ну, чесно, вперше бачу таку піку. Щось похоже на дитячу, не знаю для чого. Ну, будемо е, тестувати. Шуруповерт такий в комплекті. Також я його тестував. Є дотошний е, огляд на Ютубі. Ну і ось такий е, чудо-ліхтарик в комплекті. В сьогоднішній час дуже актуальне. Ну і дві акумуляторні батареї. Відмічу, що батареї з заглушками. Батареї я також тестував. Хто хоче дотошно подивитися, що в них всередині, з чого вони зроблені, яка їх ємність, все це є на YouTube каналі. Ну і ось такі розхідні матеріали, саморізи, біти. Також, друзі, все тестував, сверла вже тестував. Єдине, що я не тестував, це є перфоратор не тестував і гайковерт не тестував. Мені цікаво, як світить ліхтарик, скільки він має режимів. І два режима має ліхтарик. Плюс головка в нього поворотна і можна кудись його підвішати.